Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну ранкову зарядку. В політичній зарядці ми не робимо фізичні вправи, як у фізичній. Ми говоримо про новини важливі та цікаві. Отже, сьогодні, 19 лютого, в середу, говоримо про наступне. Зустріч в Ер-Ріаді, столиця Саудівської Аравії, американська і російська делегація. Американську очолював держсекретар Марко Рубіо, а російську міністр закордонних справ Лавров. Ну, загалом багато різних зараз обговорень, різних коментарів, роблять навіть вже якісь висновки. Ну, для прикладу, британська The Guardian написала, що фактично Росію поклали на стіл, ще не розрізали, але зараз американці і росіяни розцінюють, як це зробити, вона так іронізує. Хоча, з моєї точки зору, найкраще це характеризувала німецька Süddeutsche Zeitung, яка написала, що зустріч в Ер-Ріаді без конкретних результатів. Це дійсно так. Вони договорилися, щоб договорюватися, почати говорити. Так, вони хочуть, я маю на увазі Сполучені Штати Америки і Росія, встановити там новий персонал, відновити в своїх посольствах у Вашингтоні і у Москві. Хочуть економічної якоїсь там співпраці, можливо, і геополітичної, як дехто пише із експертів іноземних ЗМІ. Але загалом це дійсно початок, це тільки початок. Про це сказав, до речі, і Марк Рубіо, держсекретар США, що це тільки початок, так, великої і чекає ще більше роботи. Як би там не було, але це вже тепер має все рівно негативні наслідки для України, бо, як я і вчора у своїй програмі «Вівторок подумай разів 40», де писав, що Зеленський метушиться, що він поспішає робити поспішні заяви. Спочатку він сказав до того, як зустріч мала початися в Ер-Ріаді, що він не сприйме жодних результатів цієї зустрічі. Насправді результатів нема стосовно України ніяких. Потім, після зустрічі, він сказав, що він засуджує цю зустріч і скасував свій візит до Саудівської Аравії. Він вчора перебував в Туреччині на прес-конференції в Анкарі, він про це заявив. Реакція Дональда Трампа, вона не забарилася. Я також у своїй програмі ще у злий понеділок говорив, що Трамп не буде нянчитися із Зеленським, як це робив Байден, тобто пропускати якісь там заяви, робити вигляд, що все нормально. Трамп у себе в резиденції Мар-а-Лаго на прес-конференції фактично, ну, звинуватив Зеленського, Україну в затягуванні війни, майже не поклав відповідальність на Україну за війну. І на питання, чому він не запросив Зеленського, він там сказав: «О, я почув, що сказали, що нас не запросили», то він відповів, що треба було Якби Україна хотіла, то вже давно би сиділа за столом переговорів, що треба було це робити протягом 3 років, що йде війна, вести мирні перемовини. Ну і назвав Зеленського некомпетентним, а також сказав, де гроші. Він там говорив про якусь суму 350 мільярдів, що ніби США надали Україні, де ці гроші. Ну, раніше говорив, що нас, скоріш за все, чекає якийсь дуже серйозний аудит або лякання цим аудитом, ми побачимо, але в будь-якому випадку поспішність у зовнішній політиці, емоції, чи як я називаю емополітика, вона для нас не є дуже доброю, з цим треба давним-давно завершувати. У цей час Еммануель Макрон дав вчора інтерв'ю французьким засобам масової інформації, щоб пояснити свою позицію. Він сказав, що Росія представляє екзистенційну загрозу для Європи, для європейців. Щоб пояснити свою позицію, він, до речі, сьогодні скликає знову саміт європейських лідерів, ті, які не були присутні на саміті у понеділок, 17 лютого, мова йде про Чехію, Румунію, інші країни. Сподіваюся, що все-таки головне питання, як пишуть експерти, яке залишається щодо гарантії безпеки Україні і військ, які хочуть відправляти чи планують відправляти для того, щоб гарантувати дотримання угоди, яка буде, якщо вона буде досягнута стосовно припинення війни. Хоча Макрон зазначив, що безумовно він не буде надсилати війська саме на фронт, тобто для участі у бойових діях. У Бразилії висунули офіційні звинувачення колишньому президенту Жаїру Болсонару. Генеральний прокурор звинуватив його у підготовці державного перевороту. Також Бразилія приєдналася до ОПЕК+. Вона останніми роками почала, ну, видобувати все більше і більше нафти і фактично зараз займає сьоме місце за видобутку нафти у світі. Отже, на сьогодні от такі новини я хотів вам зранку повідомити. Безумовно, новини, які стосуються України, є для нас неприємними. Я бажаю вам енергійного і вдалого дня. День буде все рівно вдалий. І хочу сказати, що, незважаючи ні на що, все буде Україна.